Ласкаво просимо назад BitFoot Academy. У цьому відео ми занурюємося копіювання торгівлі на блокчейні Solana, використовуючи простий режим налаштування, ми покажемо вам, як легко слідкувати за успішними трейдерами та швидко налаштувати власну стратегію копіювання торгівлі. Давайте почнемо. Для початку відкрийте бота BitFoot у Telegram і перейдіть до меню копіювання торгівлі. Тут ви побачите два режими – простий режим копіювання торгівлі та розширений режим копіювання торгівлі. У цьому відео ми зосереджуємося на простому режимі, щоб допомогти вам розпочати відразу. Виберіть простий режим копіювання торгівлі. Цей режим ідеальний для початківців, оскільки він автоматично застосовує налаштування, які найчастіше використовують успішні трейдери. Ви можете налаштувати його всього за кілька кліків. Далі, давайте додамо гаманець, який ви хочете використовувати для копіювання торгівлі. Натисніть «Додати гаманець». Введіть ім'я та адресу гаманця. Активуйте копіювання купівель і копіювання продажів, встановіть торгову суму та натисніть «Підтвердити». Після додавання ваш гаманець готовий до початку копіювання торгівлі. Тепер вирішіть, скільки ви хочете виділити на копіювання торгівлі, натисніть «Ввести суму» та введіть суму в сол, яку ви хочете виділити. Це бюджет, який BitFoot використовуватиме для відображення угод трейдера, за яким ви слідкуєте. Наприклад, якщо трейдер здійснює угоду на п'ять сол, але ви встановили нуль п'ять сол у цьому налаштуванні, BitFoot скопіює угоду з вашими налаштуваннями нуль п'ять сол. BitFoot також скопіює продажі трейдера відповідно до співвідношення. Якщо трейдер продає половину куплених токенів, BitFoot також продасть половину. Ви також повинні пам'ятати, що багато трейдерів купують багато токенів перед тим, як продати деякі. Отже, ви повинні встановити суму копіювання торгівлі на частину ваших коштів. Встановіть суму, виберіть гаманець для транзакцій копіювання торгівлі, натисніть на «Вибрати гаманець для копіювання транзакцій» і виберіть бажаний гаманець зі списку підключених гаманців. Ви готові почати копіювання торгівлі. Просто перемкніть кнопку, щоб активувати вашу копіювання торгівлі. Ви можете призупинити коли завгодно, вимкнувши її. Корисна функція, якщо ви хочете зробити перерву або відкоригувати свої кошти. З активним копіюванням торгівлі ви можете моніторити всі свої транзакції безпосередньо в боті. Ця функція забезпечує повну прозорість. Отже, ви завжди точно знаєте, як використовуються ваші кошти, і можете відстежувати результати своїх торгів. І це все. Ви успішно налаштували простий режим копіювання торгівлі на Solana. Це простий, ефективний спосіб слідкувати за провідними трейдерами та вивчати стратегії, які вони використовують. Успішних торгів.